Мої дорогі співвітчизники, різним запам'ятається рік, що минає кожному з нас. Але в такі хвилини слід згадувати найкраще, як росли діти, як збувалися мрії, чого вдалося досягти. Тому найперше, що хочу побажати кожному з вас, щоб ваші найзаповітніші мрії завжди збувались. Як і в кожної людини, в мене теж є мрія. І я роблю все, аби щодня вона ставала реальністю. Я мрію побачити Україну квітучою і розвиненою. Я мрію про Україну, яка стане регіональним лідером, яка, як і колись, своїми чорноземами годуватиме світ. Про Україну, якою ми будемо пишатись. І так обов'язково буде. Звісно, я погоджуюсь з тими, хто вважає, що зроблено ще дуже мало. Не знімаю відповідальності ні з себе, ані з виконавчої влади за непростий соціальний стан країни. Але соціально-економічні результати, особливо останніх 3 років, переконливо доводять: в Україні закладаються підвалини повноцінної соціальної держави. Поліпшення економічної ситуації дозволяє спрямувати головні зусилля влади на розв'язання якраз соціальних проблем. Як ключову проблему визначаю подолання поляризації суспільства за рівнем доходів. Спостерігаючи, що відбувається у наших далеких і близьких сусідів, я мрію, працюю над тим, щоб зберегти в Україні таку важливу і таку дорогоцінну стабільність. Хіба не є для нас уроком досвід інших країн, небайдужих нам, коли вони стають іграшкою в руках могутніх третіх сил? Хіба не бачимо ми, як спекуляції політиків на зловісних стереотипах минулого відроджують до життя комплекси, що, здавалося б, назавжди відійшли в історію? І хіба не в стані ми зробити свої українські уроки з цих процесів навколо нас?
Мої дорогі співгромадяни, цей головний урок Україні для еволюційного сталого розвитку, як повітря, потрібна соціальна і політична стабільність. Україна потребує самодостатнього політичного і соціального компромісу, коли політики поступаються своїми амбіціями, а в результаті виграє український народ. Цей компроміс має життєве значення для України, адже ми такі різні, але ми єдина українська нація. Ми Київ і Дніпропетровськ, Галичина і Донбас, Буковина і Полісся, Крим і Поділля. Ми розкидані долею по всіх світах. І мої слова вітання з Новим роком і для тих українців, хто в ці хвилини згадує свою батьківщину на чужині. І саме через те, що ми 12 років тому прийняли рішення про самостійну державу нашого єдиного українського народу, людей різних національностей, для яких є рідними українська земля і українське небо. Ми несемо власну відповідальність за власну долю. Я знаю, що багатьом з вас не подобається політика. І я розумію таке ваше сприйняття.